Так. Ох, як їх багато, бачите? Це, як кажуть, Christmas. Святий Миколай. Це вже святкування. Траса закрита, бо там місточок поломаний. То вони їдуть отам мимо того будинку, де престарілі люди, туди. Бачите як? Кожна машинка, от всі мають по-різному прикрашені. В Шарлотауні вчора було, що йшла ціла процесія. Це традиція така в Канаді. Ой, я вже й замерзла трохи. Так, то вони поїхали. Я ж розказувала, їхали там понад 14 кілометрів, по-моєму, протяжність цієї траси. Вон, бачите, люди бачать в машині, що ми стоїмо, дивимось і сигналять нам, вітають. Бачите? Ой, як їх багато. Бачите, я ніколи не думала, що це така організація велика. Бачите, в кого є оці тракторончики, дивіться. Ой, як гарно. З музикою. Рука замерзла вже, але хочеться подивитись. Я, між іншим, в Шарлотауні перший раз бачу. Вони писали оголошення. Ого. Ого.
Ой, Боже мій, представляєте, як це довго? It's long time.
Yes.
<laughs> Last year I not remember.
Okay.
О. О, махають рукою, вітають. Треба міняти руку. <laughs> Да, дивіться, як гарно прибрано. О.